Час доби. Ранок. Півник рано вранці встав, тепле сонечко вітав. Кукаріку, досить спати, має день новий почати. День. Ніби дзвоник в літній день кличе нас. Дзелень, зелень, треба ягоди збирати і грибочки запасати. Опівдні. Опівдні у синій річці сяє, мерехтить водичка, ловить рибку рудий хлопчик і маленький сірий горобчик. Вечір. Вечір заглянув до хати. Можна книжку почитати, розстелити ліжко, вкласти спати кішку. Ніч. Місяць показав свій ріг. Ніч ступила на поріг. Швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай. До побачення!